Мільйони різних і таких не схожих сердець на світі, їхніх доль і мрій. І кожне серце знає лиш Всевишній, йому відомий хід усіх подій. Життя земне, як ваза кришталева, хрупке таке і згаснуть може вмить. Та з голови не впаде й волосина, якщо Господь говорить, буде жить. Якщо Господь говорить, я є лікар, то що діагноз? Бог же може все. Він хоче бачить максимальну щирість і повну довіру до себе. Твоє життя в руках всесильних Бога. Він знає все далеко наперед. Не бійся йти в майбутню з ним дорогу. Господь вже там, і йди за ним услід. Якщо пливеш в човні разом з Ісусом, то можеш не боятися штормів. Він скаже, і затихне навіть буря. Йому підвладні всі земні вітри. Як те дитя, узявши руку тата, іди за ним, куди б він не пішов. Довірся йому щиро, і він тримати буде тебе завжди, бо сам знайшов. Серед мільйонів доль Ісус тримає твою в надійних і святих руках. В любові Він про тебе пам'ятає, для нього цінне є твоє життя. Довірся Ісусу, як дитина, і як дитина все йому скажи, а Він Отець. Він поруч кожну днину і слухати готовий. Вір завжди. Слава Богу.